Друзі, НАС.Інфо, перші про головне поїхали. Путін порушив договір, який дав Трампу. Мирні українці далі гинуть через російські удари. Відповідь Україна розносить російські об'єкти. Удар відповідь став наймасовішим за всю кампанію. Понад сто сімдесят цілей одночасно залетіли з різних напрямків Чорного моря до прикордонних районів. Використано нові системи «Паляниця М» з автоматизацією навігації, реактивні Б П Л А, крилаті ракети великої дальності «Фламінго», цілий рій відволікаючих ложок. Це дозволило прорвати насичену систему П П О Р Ф. Російське Міноборони поспіхом заявило про сто збитих безпілотників, проте навіть лояльні телеграм-канали змушені визнавати, таких цифр немає. Партизанські мережі і місцеві свідки підтверджують, знищено не більше двадцяти апаратів, решта влучила по об'єктах, щонайменше тридцять стратегічних цілей зруйновано або виведено з ладу. Найбільш відчутним стало ураження в районі Волгограда. Один із дронів влучив в електропідстанцію, яка живила одразу три напрямки: залізничний вузол, локальні енерголінії до нафтобази військових складів. Наслідки катастрофічні: знеструмлено шістдесят кілометрів залізничних колій, тринадцять ешелонів з технікою, боєприпасом, паливом зупинилися в полях без можливості продовжити рух. Два цивільні пасажирські потяги довелося евакуювати, адже система сигналізації вийшла з ладу. Одночасно вдарили по авіаційній інфраструктурі. У п'яти аеродромах від Калуги до Ростова вели план «Ковьор», повне закриття повітряного простору та посадка всіх бортів. Частина літаків з військовими вантажами не змогла вилетіти. Це паралізувало логістику, яка без того працювала на межі. В Тулі і Нижньому Новгороді атаковано склади боєприпасів. Вибухи тривали кілька годин. На місці зафіксовано каскадну детонацію, лише попередні дані. Понад двісті загиблих серед особового складу, що перебувало на території. В Самарі влучання припало на завод із ремонту бронетехніки. Кілька цехів повністю зруйновано, щонайменше сорок танків, Б М П, які готувалися до відправки на фронт, знищені. В Москві атаки були менш численними, але символічними. Один із «Фламінго» прилетів над кільцем П П О і вдарив резервний вузол зв'язку, що координував роботу кремлівських структур. У місті виникла паніка, частина районів залишилась без мобільного зв'язку, урядові служби перевели на резервні канали. Загальні втрати росіян після цієї атаки вже перевищують сімсот загиблих та понад тисячу поранених. Серед них не лише військовий і технічний персонал, який працював на об'єктах, арсенали та склади палають досі, вибухи тривають. Рятувальникам не дають доступу до більшості локацій. Україна продемонструвала, що здатна завдавати одночасного масованого удару, який паралізує ключові напрямки логістики Р Ф. Це не лише символічна відповідь на порушення домовленостей, а й удар по основних російського воєнного потенціалу. Втрата ешелонів, складів авіаційних ресурсів змусить ворога значно знизити темпи наступальних дій. Кремль опинився перед фактом: стратегічна глибина більше не є гарантією безпеки. Московський регіон, резервний урядовий вузол зв'язку Москва, втрата частини каналів мобільного військового зв'язку, склади боєприпасів Росгвардії поблизу Кремля, детонація кількох тисяч снарядів, район перекрито, телекомунікаційна вежа центра Москви, влучання «Фламінго», перебої в роботі операторів зв'язку, Центральна Росія, завод з ремонту бронетехніки Самара знищено щонайменше сорок один із танків Б М П, склади боєприпасів Нижній Новгород, детонація тривала три години, зруйновано кілька цехів, завод паливних систем Вороніж, вибухи на території, пошкодження лінії виробництва, підстанція в Волгограді, масштабне відключення енергосистеми, зупинено залізничний вузол, нафтобаза Волгоградської області, пожежа з подальшими вибухами резервуарів, військовий арсенал у Котлубані, Волгоградська область, знищено тисячі тонн снарядів, склади П П О Калуга, знищені системи Буктор, під, підготовлені для перекидання на фронт. Південний напрямок, аеродром Балтії, Мор, Вороніж, знищено чотири літака Су тридцять чотири, пошкоджено злітну смугу, авіабаза Єйськ, Краснодарський край, знищено двадцять ракет «Кинжал», Приморсько-Ахтарськ, знищено пускові установки шахедів, Волгодонськ, Ростовська область, вибухи поблизу АЕС, пошкоджено систему охорони, нафтопереробний завод в Краснодарському краї, масштабна пожежа, втрачено три резервуари, склади пального поблизу Таганрогу, вражено п'ятнадцять цистерн, які готувались для фронту. Поволжя, військова база Саратов, перебої в роботі супутникових каналів, авіазавод в Казані, вражено склад деталей для виробництва Б П Л А «Оріон», склади ракетно-пального Ульяновськ, вибухи, пожежа, роботу об'єкта зупинено, нафтобаза в Пензі, повністю знищено шість ємностей з пальним «Урал», завод боєприпасів Челябінськ, детонація артснарядів, підземний командний пункт Єкатеринбург, пошкоджена частина інфраструктури, зафіксовано втрати серед персоналу, завод спецматеріалів Магнітогорськ, вибух цеху, де виготовляли корпуси для бронетехніки, північ, авіабаза поблизу Архангельська, пошкоджено два бомбардувальника Ту двадцять два, склади Б К Мурманської області, знищено півтора тисячі снарядів для артилерії, Далекий Схід, військовий порт Владивостоці, пожежа на складі П М М, радіолокаційна станція Хабаровськ виведена з ладу після влучання паланиці, склад ракет для С триста, знищено дванадцять контейнерів з боєкомплектом, нафтобазу Благовіщенську, вибух пожежі, резервуари не вдалося загасити, авіабаза під Читою, пошкоджено ангар з трьома літаками Су тридцять. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлення окремих політологів, політиків, експертів, анонімних телеграм-каналів. Голова в кожного своя висновка, кожен робить сам. До зустрічі, друзі, ставте подобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом.